Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на каналі. Сьогодні у нас нове поповнення. Приїхав до нас ось така соляночка некомплектна. Довго ми нічого не викладали по зрозумілим причинам. Але прийшов час продовжувати жити і радувати себе і інших наших глядачів і клієнтів новою технікою, новими запчастинами. Отже, до нас поступив не так давно отака соляночка, я швидко відзніму, щоб <laughs> почати заново знімати відеоролики, щось потрібно починати з цим, за цих 2 роки вже забув, що воно таке, ті мотоцикли. Отже, приїхав до нас ось такий мотоцикл без двигуна. Я його знайшов в інтернеті. Людина не розуміла, що воно таке, і я насправді також сильно не маю поняття, що це. Це така солянка. Зацікавило мене він сугубо по передній частині, цей мотоцикл. Отже, ходовка тут від Мінська М105. Задня підвіска, колесо, все це М105. Сидіння М105, багажник, крило. Все інше тут незрозуміло. Переднє колесо, я бачу, це якесь рига, скоріш всього. Вихлопна труба з Мінськів, трьохскоросних, ковровців. Можливо, якийсь німець. Не знаю, треба ще розібрати, подивитись. Тут я не впевнений. Амортизаторів немає на цьому М105, монде кусок дерев'яшки. Ну і саме цікаве, це передня частина, це вилка. Дійсно, вилка, я підозрював, що від київлянина. Ні, не від київлянина це, я так думаю, це від якогось Wanderer, Сакса і так далі. Я так думаю, можливо, я помиляюся, то виправте мене. Ну і руль. Руль також старинний і тих часів. Все інше, нічого цікавого і інтересного додати не можу. Просто покажу, <laughs> що до нас заїхало. Дякую, що ви досі з нами, що дивитесь наші ролики. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!